У Рівному телевізійна антена наробила переполоху. Її житель вулиці Орлова сприйняв за вибухівку. Відтак на місце з'їхалися чи не усі оперативні служби. Підозрілий предмет мешканець будинку номер сорок шість на вулиці Орлова сьогодні вранці побачив на вікні квартири, що на першому поверсі в першому під'їзді. Чоловік занепокоївся, бо вирішив, що дев'ятиповерхівка під загрозою, тому вирішив зателефонувати на сто два. На його повідомлення зреагували патрульні поліції, які прибули до житлового будинку його родили місце. Вже невдовзі на Орлова взялися до роботи експерти. Вони оглянули предмет і вирішили, що загрози для людей він не становить, тож мешканців з багатоповерхівки не евакуйовували. Власник квартири, якого таки дочекалася слідча оперативна група, пояснив, що бляшанки на вікні – то таки антена до телевізора. Саме вона спонукала рівнянина викликати поліцію.
Заявник проживає ще в цьому під'їзді. Кого немає на місці, він був тут, ми з ним поспілкувалися і відпустили. По факту вибухонебезпечний предмет невідомого походження, схожий на вибухівку. Викликали вибухотехніків, викликали слідчо-оперативну групу, охороняємо місце події і забезпечуємо порядок, щоб ніхто не підходив, нічого не було, ніякого пошкодження.